З перших днів повномасштабного російського вторгнення життя кожного українця змінилося. Хтось поповнив лави Збройних сил України, а хтось підсилив тиловий фронт. Серед таких людей підприємиця, а тепер ще й волонтерка Анастасія, яка проводить більшість часу в гуманітарному штабі.
Коли почалась війна, я зрозуміла, що мені потрібно кудись просто свою енергію вкласти для того, щоб я просто відчувала себе заземленою. Тому що це постійний стрес, постійні новини жахливі просто вибивали з-під ніг землю.
В одному з гуманітарних осередків благодійного фонду «Карітас Тернопіль» жінка волонтерить і координує процес приймання, сортування та видачі одягу іншої допомоги, яка необхідна внутрішньо переселеним людям.
Ми звезли сюди більше 14 тонн одягу. У мене були дівчатка-переселенки, які мені допомагали. Вони спочатку прийшли, отримали допомогу, потім кажуть, давай ми прийдемо до тебе, тому що ми теж хочемо допомогти. По моїх таких, як то кажуть, підрахунках середніх, це майже 6 тисяч людей за півроку отримали тут допомогу.
Тернопільський «Карітас» відкрив кілька пунктів приймання і видачі одягу в різних мікрорайонах міста. Завдяки гуманітарним осередкам вдалося надати речову й харчову допомогу понад 20 тисячам людей. І, як зазначають волонтери, люди приходили за одягом й продуктами, а отримували тут ще й нових друзів.
Якщо навіть людина звертається про допомогу і вона отримує в першу чергу, можливо, те, про що вона звертається, це там матеріальне, так, одяг, але вона і звертається про якусь підтримку, про те, щоб її просто зрозуміли, почули і інколи і вислухали. Тому тут, окрім того, що люди могли отримати десь гуманітарну допомогу, вони отримували ту підтримку таку моральну.
На шостий місяць війни «Карітас Тернопіль» вирішив облаштувати великий пункт видачі речей у головному приміщенні організації за адресою вулиця Замонастирська, 1.
Люди, які мають потребу в одязі, хочуть, тобто чи дитячий, чи жіночий одяг, бо здебільшого таки і є, можуть звертатися зараз в Карітас, наш осередок, це Замонастирська 1, і вже там отримати одяг в робочі дні. Є працівники з 10 по 4 годину, тобто ми нікому не відмовляємо.